Всім доброго вечора. Сьогодні готую пелюстку із буряком. Нарізали квадратиками капусту і слайсами червоний буряк. Виклали на низ 3 зубочка часника і листочок лаврового листочка і перчик горошок. Внизу. Так. І шарами виклала капусту, буряк, капусту, буряк і так наповняємо повну баночку. Я зробила дві баночки, а тепер готую розсіл. На літр води я положила пів стакана цукру, столова ложка солі, 3 столові ложки олії і пів стакана оцту. Хай закипить, 3 хвилини покипить і заливаємо капусту. Розсіл готовий у мене, заливаємо баночки. Я готувала розсіл на 2 літра. Так як в мене дві банки, то на 2 літра робила. І заливаємо баночки. І так, 2 літра мені не вистачило розсолу, то ще доробляла літру. На дві банки 3 літри розсолу я готувала. Ось така краса в мене вийшла. І сутки ще промаринується і вже готова пелюстка. Забула сказати, банки перевернули вверх низом, тому що тут, бачите, трішечки водички не покриває, то тут почне маринуватися. І коли тут вже банку перевертаємо назад, почнеться маринуватися знизу. Через що я перевертаю баночки вверх низом.